Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на п'ятнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація про ситуацію в Дніпрі від міської влади. Робота всіх об'єктів критичної інфраструктури Дніпра на особистому контролі міського голови Бориса Філатова. За його розпорядженням в Україні спостерігається дефіцит потужностей електроенергії, причому на сьогодні не тільки в денні, а й в нічні години, тобто всі двадцять чотири години на добу. Про це повідомили в Укренерго. Таку ситуацію пояснили низькою температурою, посиленою сильним вітром та зростанням споживання електроенергії промисловістю та бізнесом, що є звичним для робочого дня. Вже сьогодні на ранок більшість областей перевищила свої ліміти, тому для збереження стабільної роботи енергосистеми, окрім стабілізаційних, введено аварійні відключення. Про це повідомили у Дніпрі. За інформацією приватної енергетичної компанії ЦЕК, в місті знову застосовуються екстрені відключення електроенергії. Міська влада робить все можливе, аби тримати ситуацію на контролі. За розпорядженням міського голови Бориса Філатова всі служби працюють в посиленому режимі. Станом на чотирнадцяту нуль нуль районні котельні ка пе «Теплоенерго» в роботі, але приватною енергетичною компанією в ка пе «Теплоенерго» відключені об'єкти, адреси яких ви бачите на екрані. Приватними енергетичними компаніями знеструмлені підвищувальні насосні станції. Припинено водопостачання за наступними адресами, які ви бачите на екрані. Також через відключене приватними енергетичними компаніями електроживлення зупинено підвищувальну насосну станцію. Сьогодні аварійні бригади ка пе «Дніпроводоканал» попри мороз і сильний вітер продовжують працювати над усуненням пошкодження водопроводу по вулиці Драгоманова, вісім. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки там приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години.
У Дніпрі після закінчення ремонтних робіт відновлюють рух автобусів через проспект Свободи та Кайдацький шлях. З одинадцятого січня знову повернуться на затверджені маршрути міські автобуси номер дев'ять, п'ятнадцять, сімдесят сім, дев'яносто п'ять та дев'яносто п'ять А. В регіональному медичному центрі родинного здоров'я встановили новий мамограф. Апарат виявляє патологію на початкових стадіях. Лікарі зазначають, для здоров'я жінок старше сорока років ця процедура вкрай необхідна.
Надо следить за своим здоровьем. То есть эта процедура после сорока лет э, обязательная. Кто именно следит за своим здоровьем, кого это интересует.
Завдяки дуже гарному качеству якості обстеження у порівнянні з аналоговою апаратурою ми бачимо новоутворення на досить ранніх стадіях. Можемо тільки догадуватися, є там якісь цієї. Ось тут була пухлина. Зараз, ми, якщо ми кажемо про більш таких.
Тепер жінки мають ще одну можливість відвідати сучасний центр і пройти діагностику на новітньому обладнанні.
Де зігрітися, коли на дворі мінус дванадцять? В Дніпрі розгорнули пункти обігріву і допомоги містянам. Якщо в будинку немає електропостачання більше доби, ви можете прийти в пункт обігріву. Там можна підзарядити гаджети, ліхтарики, випити чаю. Скільки пунктів обігріву в місті і де вони знаходяться, розповіли працівники департаменту соцполітики.
У всіх цих локаціях в закладах соціального захисту можна прийти обігрітися, якщо така погода морозна і потрібно, наприклад, зігрітися, випити теплого чаю, вкритися теплим пледом. Можна у закладах соціального захисту.
В пунктах незламності можна ще підзарядити гаджети, і якщо немає світла, то вони працюють на генераторах. А пункти обігрівів, там немає генераторів, тому вони можна там тільки зігрітися, і якщо на даний час є там світло, то можна підзарядити також гаджети.
Монополізація будівельного ринку та поява незаконних об'єктів. В Дніпрі обговорюють новий старий закон за номером п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Його з другої спроби прийняли депутати, а тепер петицію підписують ті, кому доведеться працювати за новими правилами. Що в Дніпрі говорять про можливі нововведення, які ще не підписав президент? Дивіться в наступному матеріалі.
Шановні колеги, наступний законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Всі зняли поправки, єдине, фракція "ЄС", три хвилини для Княжицького, і голосуємо за цей законопроект. Я все вірно сказав? Будь ласка.
Шановні колеги, ви бачили, мабуть, сьогодні заяву мерів українських міст. Всі вони проти цього проекту.
Готові голосувати, шановні колеги? За – двісті двадцять вісім Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Органи, які з боку міст могли б контролювати ситуацію, отримають тільки можливість містобудівного моніторингу. Це можна було б порівняти з тим, щоб в поліції відібрати зброю, видати фотоапарати і казати: фіксуйте правопорушення, а потім хтось там приватної форми власності буде вловлювати злочинців.
Штрафи можуть бути наложені на будь-кого з учасників процесу, це і архітектор, це і контролери, крім забудовників, яких буде трохи складніше перевіряти.
Почати нове життя. Ольга Варецька, переселенка з Вугледару, разом з родиною переїхала до Дніпра навесні, бо їхній будинок було повністю зруйновано ворожими обстрілами. В нашому місті облаштувалися швидко, знайшли житло та роботу. Наразі творче подружжя працює з дітьми, проводять розвиваючі заняття.
Місто Дніпро я взагалі знаю вже дуже давно. У мене тут живе моя давня подруга. Завжди приїжджала сюди до вас із великим бажанням колись тут жити. От мрійте обережно. Нас прийняли тут як у свою родину, нам допомогли повністю влаштуватися в нашій оселі, де в нас там майже нічого не було. І рушники, і е, матраци, і навіть е, кровать нам дали, бо не було на чому спати перші дні. Окрім е, матеріального здобутку, ми здобули таку сім'ю дружню, веселу. Я дуже люблю людей, які нас тут прийняли.
Банк одягу. В Дніпрі на базі закладів соціального захисту триває збір теплих речей. Туди приносять одяг і взуття, які потім передають переселенцям і людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Куди приносити необхідні речі? Наступний матеріал про це.
Дитина росте кожен день, міняється і тому, ну, потрібно.
Долучилося, ну, близько трьохсот осіб, це точно, не тільки працівники наших управлінь, а й просто мешканці. Приходять, приносять, багато привозять одягу. Приходять, поки що не дуже багато було людей, не дуже багато звернулося, але десь щодня у нас десять, дванадцять, чотирнадцять осіб.
Наші співробітники прийняли участь. Вчора ми близько двохсот п'ятдесяти кілограм доставили, сьогодні ще десь двісті п'ятдесят кілограм речей. Це речі наших співробітників. Ми намагалися, щоб ці речі були, ну, не такі, що вже вони лежали, лежали і нікому вони не були потрібні, щоб більш-менш було воно таке пристойне.
Втеча із пекла. Актриса Маріупольського народного театру «Театроманія» Марія Бойко місяць не могла вибратися з окупованого росіянами рідного міста. Вона на власні очі бачила злочини російських окупантів, ба більше, дівчині вдалося вивести фото та відео, які знімала в березні. Дніпро ТВ продовжує цикл сюжетів про українців, які через російську агресію втратили житло і роботу, але знайшли себе в нашому місті. Історія чотирнадцята. Свідок злочинів росіян.
Російські солдати, вони там просто заїжджали на танках і стріляли от куди бачили. Там будинок, не будинок, їм було все одно. І тоді ми зрозуміли, що горить будинок, ми не можемо просто тут залишатися, ми задихнемося в підвалі. Там була дійсно велика собака. В якийсь момент вона навіть не лаяла, вона просто там підняла морду і щось хотіла підійти понюхати, її просто відвели з хазяйкою. І потім вона повертається, а в собаки перемотана скотчем морда. От, і вона отак сиділа десь там день. Я відчуваю себе тут спокійно. Я можу ходити по вулицям і бачити, що о, щось схоже в архітектурі було і в нас, в нашого міста, в Маріуполі. І це, ну, дуже приємно.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о сімнадцятій, тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом, пильнуйте себе.